Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Sharan, 12 рік, 14400 ціна, 2-літровий дизель на механіці, 140 кінських сил, авто в рідній фарбі, 243 тисячі пробіг. Контакти є. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, показую, як вона виглядає. Так, і парктроніки. Ford C-Max, гібридна версія, 15 рік, 12200 ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, так, гібрид, 170 тисяч пробіг, контакти є, 200 кінських сил потужність. Так, ну в салон не будемо заглядати, хіба так назад можна. Так, салон шкіряний, світлий, парктроніки. Peugeot 5008, 10 рік, 8250 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 107 кінських сил, 213 тисяч пробіг. Контакти є, так, шкіряний салон, Дозвольте. Дякую. Так він виглядає. Є підігрів сидіння.
Біда, коли
Такий от стан.
в мене вон похресник 36 років фронт відірвався, двоє маленьких діточок лишив.
Панорамний дах.
То біда. А якщо діти здорові, маємо хоч копійки виробляємо, маємо що їсти, маємо в хаті тепло спати, то Богу дякую.
Покажу вам, як він виглядає.
Дякую. Все.
Ага, зараз звідти заглянемо.
Щиро дякувати, беру.
Так виглядає автомат, клімат-контроль. Угу, дякую, гарно. Так він виглядає. Тут є в підголовниках дисплеї. Семимісний, так просто зараз не видно. За деталями вже до власника. Так, є фаркоп і парктроніки. І камера заднього вигляду. Renault Scenic, п'ятий рік, 4500 ціна. Grand Scenic семимісний, перепрошую, 1,5 дизель, шестиступенева механіка, 106 кінських сил, авто в рідній фарбі, обслужене, замінено ремні, масла, фільтра, щеплення з двохмасовим маховиком, 280 тисяч пробіг. Контакти є. Так, досить детально власник розписав, показую стан. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Парктроніки є. Opel Zafira, 11 рік, 6700 ціна, 1,7 дизель на механіці, 125 кінських сил. Є сервісна книжка, авто без підкрасів, 259 тисяч пробіг. Так, бачите, сервіси. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Dacia Lodgy, часто питаєте, знайшли пасажира. 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,5 дизель на механіці, 157 тисяч пробіг. Тут є контакти, зараз буду показувати в салоні. 4 електросклопідйомники. Так, стан сидіння ось тут. Так, вона виглядає. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер, дисплей. Так, покажу, що всередині. Ззаду, верніше.
А, ну тут все, на перший погляд, як новеньке ззаду. Так, об'єм багажника звідси покажу. Кого цікавить, дзвоніть до власника, торгуйтесь, купуйте. Таких автомобілів на ринку практично немає. Ага, є парктроніки. Добре, дякую вам. Покажемо, як воно виглядає. Так, сабвуфер, напевно, в подарунок. Ford S-Max, 9 рік, 7800 ціна. Двохлітровий дизель на механіці. Так, це вже 7800 без торгу. Авто в рідній фарбі, 232 тисячі пробіг. Контакти тут. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Парктроніки. Рено Сценік, семимісний, 10 рік, 6750 ціна, 1,5 дизель, 78 кВт, напевно, 193 тисячі пробіг. 4 електросклопідйомники. Так виглядають сидіння. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так. Тут вже показано, як складається сидіння. Так, і там ще два. Є фаркоп. Opel Zafira, 10 рік. Так, 7750 ціна, 1,7 дизель на механіці. Максимальна комплектація, двигун 92 кВт, 205 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, бачу панорамний дах, зараз будемо показувати. Комбінований салон. 4 електросклопідйомники. Так виглядає у них панорамний дах. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, щоб було видно. Так, є парктроніки.
Рено Сценік, 9 рік, 5950 ціна, 1,5 дизель на механіці, 88 тисяч пробіг. Цікавий пробіг. Контакти, так бачу, панорамний дах. Ага, дякую. 4 електросклопідйомники. Комбінований салон. Так виглядає кермо. Так, стан, думаю, вам видно. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Opel Zafira, 13 рік, 7900 ціна, 1,7 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг. Контакти є.
Оригінально і не фарбовано.
Оригінальний пробіг, авто не фарбоване. Власник підказує. Так, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Фаркоп і парктроніки. Рено Сценік, 12 рік, 8700 ціна, 1,5 дизель на механіці, семимісне авто, 177 тисяч пробіг, контакти є. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Opel Zafira, 7800 ціна договірна, 11 рік, 1,7 дизель на механіці, авто без підкрасів. В хорошій комплектації з Німеччини, 125 кінських сил двигун, 196 тисяч пробіг. Комбінований салон, 4 електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Peugeot 5008, 10 рік, 7100 ціна, 1,6 бензин на механіці, 190 тисяч пробіг. Так, контакти має бути вам видно. Сервісна історія. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Трошки вам буде видно. Семимісне авто. Ага, дякую, зараз покажемо. Одразу буде видно стан сидіння, передні електросклопідйомники.
За деталями вже до власника. Opel Zafira, 8 рік, 6500 ціна, 1,7 дизель на механіці, 248 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, 4 електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль. Є парктроніки. Peugeot 5008, так, є проекція. 12 рік, 8555 ціна. Пригнана з Швейцарії, семимісне авто, 1,6 бензин на механіці, 156 кінських сил, 159 тисяч пробіг. Контакти є. 4 електросклопідйомники. Так, стан вам має бути видно. Досить свіженьке авто, панорамний дах. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так було відкрито, так і залишаємо. Так, є парктроніки. Рено Сценік комплектації Bose. 11 рік, 7 тисяч ціна, 1,4 бензин на механіці, 130 кінських сил, 130 тисяч пробіг, контакти є, комбінований салон. Так, тут дискотека. Є підігрів сидіння, буде вам видно трошки, бачите, стан, є нюанс по сидінню, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Peugeot 5008, 10 рік, 6950 ціна, 1,6 дизель, 150 тисяч пробіг, можливо, обмін на дешевше авто. Так, контакти має бути вам видно. Так, 4 електросклопідйомники. Так, клімат, шестиступенева механіка. Парктроніки. Mazda 5, 6 рік, 5850 ціна, двохлітровий дизель на механіці. Семимісне авто, 143 кінські сили, 240 тисяч пробіг. То зачинене мультикермо, шестиступенева механіка. Покажу з того боку.
Так вона виглядає. Так, ще ряд сидінь тут. Ну, не буде дуже видно. Opel Zafira. 10 рік, 6750 ціна. 1,7 дизель, механіка, 81 кВт, 192 тисячі пробіг. Так, контакти 068 0 3 одиниці 410, щоб точно. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Фаркоп присутній. Так, Mazda 5. Так вона виглядає. 10 рік, 7600 ціна. Двохлітровий дизель, семимісна, 168 тисяч пробіг. Так, контакти на всякий випадок диктую: 067 703 57 68. Так вона виглядає. Дякую. Зараз будемо показувати. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. О, дякую. Так, тут ряд сидінь і в багажнику. Є парктроніки.